Всім привіт! Я Таня Папернюк, вітаю вас на моєму каналі. Це друга частина прослуховування, оцінювання, реакції та оглядів на фіналістів національного відбору на Євробачення в Україні 2023. Першу частину ви можете переглянути, якщо не бачили, тут у підкасті, в описі до відео, або просто знайти в мене на YouTube каналі. Це друга частина, послухаю ще 5 фіналістів, тому давайте розпочинати. Перша, кого я сьогодні послухаю, це Круть із піснею «Колискова». Круть стала відомою такою, знаєте, більш широкому загалу саме після участі у національному відборі. І взагалі мені подобається, що національний відбір відкрив для нас реально дуже багато крутих виконавців. В незалежності від того, чи представляли вони далі Україну на Євробаченні, ми їх все одно слухаємо. І це для артистів такий, знаєте, завжди прорив. Участь у національному відборі, тому багато хто прагне до цього, саме до участі. І для мене це абсолютно не дивно, що вони повертаються знову і знову, тому що це завжди такий ажіотаж навколо артиста. Це те, куди хочеться повернутися. Тому ми маємо цього року навіть не одне повернення учасників національного відбору. І Круть одна із них. Тому давайте послухаємо. Минулого разу вона дуже багатьом сподобалась. В неї є такий, знаєте, музичний інструмент. Вона на ньому віртуозно грає. І це досить колоритно, але нагадую, якщо вона буде брати участь у самому Євробаченні, то вона не буде наживо на ньому грати, тому що там все йде в записі, всі музичні інструменти. Тобто, по факту, теоретично, навіть я могла б там сидіти і робити вигляд, що я граю. І так, Олександр Рибак також не грав на своїй скрипочці. Ага. Так що все, давайте слухати. Ти не знав цього?
Подстава!
<laughs> Да, реально, там ці музичні інструменти не звучать. Так, ну я так розумію, що розпочинаємо ми саме із звучання на цьому музичному інструменті. Звучить він дуже красиво насправді. І це прям реально колискова така. Ну, дуже повільна, дуже красива, з красивим жіночим вокалом. Знаєте, типу як пісня, як шкатулка відкривається, і там така балерина крутиться, і там такий звук. Угу. Угу. Дуже красиво звучить. Тут розпочинається більш ритмічна частина. Ну, вона красива, вона реально красива. Я приблизно собі це так і представляла. Стає більш драматичною.
Прям прямим текстом сказала про війну. Мені здається, по правилам Євробачення там є якісь обмеження щодо цього. Не факт. Можливо, прийдеться заміняти. Але з урахуванням ситуації в Україні, не знаю, не знаю. Угу. Угу. Дуже сумна, неймовірно сумна. Це не той сум, як був в DEMCHUK. <laughs> Типу, ну, я навіть не знаю, як це коментувати. Типу, це дуже сумна пісня, яка доречна на національному відборі, яка, можливо, навіть доречна і на Євробаченні, тому що ми в будь-якому випадку будемо наголошувати на ситуацію в країні. І я думаю, країна, яка допомагає нам цього року, буде також, ну, повністю підтримувати нас також. Тому що ви ж пам'ятаєте, що саме Україна стала переможцем Євробачення, але Євробачення проходить в Англії. Саме завдяки тому, що ми не можемо забезпечити безпеку проведення конкурсу. Тому що в нас війна в країні, яке Євробачення? Той факт, що ми взагалі беремо участь у Євробаченні, ну, типу, це вже про щось говорить. Типу, що виходить так багато пісень, що українська культура, українська музика, вона набирає все нових і нових масштабів. Ну, це дуже круто. І я думаю, Євробачення нам вкотре цьому допоможе. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам пісня «Круть», а ми переходимо до наступного фіналіста. Мойсей із піснею I'm Not Alone. Я так розумію, що це також буде людина із інструментом. Він використовує скрипку. Я про це говорила вам також у попередньому відео, коли робила огляд на учасників. Пісня англомовна. Слухаємо. Дуже, дуже сумна. Відразу розпочинається з лірики. Знову має такий British vibe трішки. Саме от в мене такі асоціації. I'm not alone. Я не один. Я з собою. О, оце сильно. Ті учасники, про яких говорять, такі самі найпопулярніші, всім пророкують перемогу, вони якось до них завишені очікування. Тут Мойсей, я не знайома з його творчістю, але мене це вражає. Тут в нас з'являється скрипка.
І воно звучить дуже драматично, прям сильно. Хоча розпочиналося як звичайна сумна пісенька. Тут прям сильно. Мені подобається, так. Він дуже круто грає. І все це в поєднанні з вокалом. Ну, можливо, знаєте, трішки попсова фраза, типу «I'm not alone». Ну, знаєте, заїжджена трошки, але тим не менш. Угу. І в кінці, отак йшов трек, йшов, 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 а потім на спад. От в кінці. Угу. Повільно так. Краще, чим я очікувала від нього, тому що, знову ж таки, я нічого так особливо не знала про цього виконавця, не знайома була з його творчістю, у мене не було ніяких особливих очікувань. Тому що, наприклад, Jerry Heil, я знала її творчість, DEMCHUK, я знаю його творчість, і вони, знаєте, ну так, плюс-мінус десь в своєму руслі і були. Тут я нічого не знаю, там, ну, я знала, що він грає на скрипці, в принципі, і все, скрипка була. Але звучало це досить так мотиваційно, звучить драматично, з надривом, таким він виконує. Непогано. Пишіть в коментарях, як вам. Наступні фіналісти у нас це гурт Oy Sound System з піснею «Ой, Ой тужу». Oy Sound System, Ой тужу. Легко буде запам'ятати європейській публіці. Там ой і там ой. Ще цікаво, що я бачу на заставці в них людину в масці. Ну, і розумієте, я людина асоціації. Я відразу подумала, про що? Про що? Про Hardkiss, звісно. Перевіримо, перевіримо. Тому що в них також була людина в масці, хоча вони також були не перші і не єдині, хто так робив. Та є такий момент трішки загадковості. З їхньою творчістю я не знайома, тому давайте познайомимося і послухаємо, що вони нам хочуть розказати, проспівати. Пісня називається «Ой, тужу». А я чомусь підозрюю, що вона не буде сумною. Я думаю, вона буде веселою. Давайте перевіримо. Ого, як затягнули. О, щось таке намотили. Прям чути, що тужить. Тужить <laughs> дуже сильно. Уф. Боже, Боже, це от так само вириває з контексту, коли ти на розслабоні дивишся, все слухаєш, а тут з'являється щось отаке і прям як ніби шамани якісь, шаманство, magic. Поки що я чую тільки голос і дуже офігеть. Що почалося?
Ми перенеслися дуже різко на якусь техновечірку. Це несподіваний поворот. Несподівано це було. Ой, воно так прикольно поєднується. Типу такий вокал, прям він дуже, дуже глибокий, прям він десь з недр піднімається і просто лється. Сподіваюся, що вона вживу так само співає. Ой, ну тужить вона, звісно, дуже сильно, прям дуже сильно. Ну це цікаво, це реально цікаво звучить. Типу, є елемент несподіванки, ти ніколи не знаєш, що буде далі. І знову техновечірка. Ну, це трішки дивно, реально. Це цікаво, але це трішки реально дивно поєднується. Ну, ми зрозуміли за 3 хвилинки, що вона тужить. От це єдине, що ми зрозуміли. Тужить вона прям, <laughs> прям, прям дуже сильно, прям тужить, реально, я вам кажу. Ну, це, не знаю, цікаво, але якось, ну, чогось не вистачає. Типу, основна тема, ну, якби, це звук оцей техномузики, якийсь він, типу, як стандартних якихось ефектів зроблений, але цікавий голосовий в неї ефект. При тому, що коли вона співає, то музики практично немає. Вона є своїм голосом, музикою, розумієте? Ну, воно прям дуже глибоко. Мені здається, що в нас за таке не проголосують. Пишіть в коментарях, як вам ця пісня, тому що, з однієї сторони, це було дуже несподівано і якось неоднозначно по відчуттях, тому що ніби як і цікаво, і неординарно, і дуже так міцно, але з іншої сторони, ну, не дотягує, не вистачає якогось чи приспіва, чи якоїсь більш мелодійності. Воно просто це окремо, те окремо. А разом щось вони не сильно поєдналися. Ну, не знаю. Чекаю на ваші коментарі. Я відео, ви в коментарях, я потім вам все відповім. Я все читаю, все читаю, я все відповідаю, тому обговоримо ще детальніше. Я також ще послухаю декілька разів все це. Не переживайте, тому пишіть, поговоримо. А ми переходимо до наступного фіналіста. Наступний фіналіст – це гурт Tember Blanche. З їх творчістю я знайома, тому що неодноразово додавала їх пісні у новинки. На моєму каналі є спеціальна рубрика, яка виходить 1 та 16 числа кожного місяця. Це нова музика. Розпочала я це все з початком повномасштабної війни в Україні для того, щоб підтримувати українських артистів, молодих українських артистів. І ви, коли підтримуєте мій канал, мій проект, допомагаєте мені таким чином підтримувати українську музику. Тому їх я вже неодноразово чула, з їхньою творчістю я знайома, тому давайте послухаємо їх пісню для Євробачення. Легенька, під гітарку, така лайтова.
Угу. А в них, в принципі, такий і репертуар. Я це передбачала. Лірична, красива, спокійна. Для аудиторії української ця пісня зайде, я думаю. Досить така рівномірна пісня, немає сильних перепадів в неї. Досить символічна пісня про дім. Для всіх українців це значення набуло нового змісту. Багато хто виїхав за кордон. Тому багато хто просто не повернувся до своїх домівок. Тому дуже важливо відчувати оце, що було відчуття, коли ти вдома, реально вдома. І це може бути навіть не тільки прям будинок, квартира, це реально може бути ціла країна. І я сподіваюся, що одного дня всі українці повернуться до своїх домівок. Простенька, світла, добра, позитивна, така лагідна, спокійна, я вже говорила. Угу. Так особисто, чисто суб'єктивно, здається, що вона не те, щоб формату Євробачення, якщо ми можемо про це судити, але все постійно змінюється. Хто ніколи не думав, що реп може перемогти на Євробаченні, чи рок також був останні роки не в тренді. Пісенька, яка, я думаю, прийдеться до душі багатьом українцям, як мінімум. Тому, я думаю, їх участь у національному відборі буде досить таки позитивною для них, як для гурту. І останній на сьогодні гурт, який закриває сьогоднішнє відео і десятку фіналістів для мене, це гурт «TVORCHI». Багато хто вже пророкує їм перемогу, але я нагадую, що гурт став такий широко відомий саме завдяки національному відбору. Тоді вони були реально відкриттям року, ніхто такого не очікував. Так, в них була і творчість якась і до національного відбору, тому вони і прийшли минулого разу, але саме після участі вони стали, ну, такий важкий люкс вони стали. Вони були дуже круті. Єдине, що з ними тоді був пов'язаний скандал, що вони не змогли наживо виконати свою пісню. Хто там вже правий, хто винуватий, то вже таке, там дуже все це довго тягнулося, але тим не менш, музика в них крута, вони круті, вони виглядають круто, реально круто, прям стиль топ. І музика в них крута, це головне. І є, знаєте, якісь перечуття і надії на них, що, можливо, вони повернулися з чимось ще крутішим, ще топовішим. І я хочу це послухати. Давайте зробимо це. Я не сказала, як пісня називається. Як це читається?
Та пофіг.
Heart, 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 heart. <laughs> Що це? Heart?
Харт.
Heart. H-A-R-T. <laughs> Їх нова пісня для національного відбору називається Heart of Steel, що в перекладі означає Сталеве серце або серце зі сталі, Боже, яка метафора. Трясця, трясця. О, це слово мені підходить. Трясця. Яка метафора? Давайте послухаємо пісню. Ого, розпочинається дуже агресивно, дуже електронно агресивно. Так. Джефрі ідеальна англійська, звучить він. Звучить він цікаво. І знаєте, так ніби трішки підкрадається. О, це був хороший акцент. Угу. Мені подобаються ці протяжні звуки на фоні. Так. Головне це що? Приспів. О, драматично. Знаєте, трішки, трішки драматично це було. Мені подобається. Інтрига. Так. О! Офігенно! Це воно. Офігенно! Трясця, це круто! Мені подобається це українське трясця. Це прям суперово звучить. Я дуже рада, що вони мене поки що не розчаровують. Бо знаєте, ці очікування від артистів, яких ти знаєш. Мені дуже подобається, як протяжно звучить ця пісня. З сильними акцентами, з наголосами, з драматичністю, з такою метафорою. Дуже круто. Вау! Не дарма я залишила їх на самий кінець. Супер! Я обожнюю такий стиль у музиці. Це супер! Вау! Друзі, це клас! Я не знаю, як вам. Пишіть в коментарях, обов'язково пишіть, як вам всі фіналісти, як вам ця пісня. Ну, знаєте, мені зайшла. Ну, і реально зайшла. Реально зайшла. Я прям хочу ще її послухати. Це про щось та й говорить, знаєте. Дуже круто, дуже круто, TVORCHI. Ух. Пісня гурту TVORCHI мені реально зайшла. Реально дуже, дуже круто. Поки що, поки я дуже швиденько всіх послухала, а саме і так відбувається прослуховування. Зазвичай люди не слухають наперед пісень. Вони реально більшість слухають тільки фіналістів в фіналі. І от коли так швидко, швидко, швидко слухаєш всі, має бути щось таке, що тебе зацепить, що буде неординарним, що буде крутим, це те, що можна проголосувати. Ось так.
От, тому таке, знаєте, швидке прослуховування всіх пісень — це такий стрес для мене. Але я всіх послухала, і хтось із цієї десятки обов'язково представить Україну на міжнародному конкурсі Євробачення, яке пройде цього року, 23-го року у Великобританії. Хто це буде? Я не знаю. Це ми дізнаємося вже дуже скоро. Буде один ефір, один онлайн-ефір, і саме на ньому ми визначимо, українці, хто буде нашим представником. Пишіть у коментарях обов'язково, як вам пісні, які ми послухали сьогодні, як вам взагалі десятка фіналістів, хто вам сподобався найбільше, свій топ-10 я обов'язково також завантажу на канал, тому очікуйте, я ще раз все це переслухаю і складу свій топ, хоча в мене вже є такі плюс-мінус здогадки, що це буде. Обов'язково ставте цьому відео великий палець вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал для того, щоб підтримати український YouTube. А сьогодні в мене на цьому все. Мене звати Таня Папернюк. До зустрічі!